Ситуація важка. Нас щодня <clears throat> гатять із вже авіабомб. Вчора було у нас три авіаудари. Пошкоджений приватний сектор, підприємство і багатоповерхівка. Дякувати Богу, що у нас всі живі-здорові після вчорашніх нальотів. На жаль, в місті залишаються ще люди, і ворог методично знищує місто. Просто методично.
Там ще було потрапляння, влучання у фабрику. А що це за фабрика, пані Світлана?
Це підприємство «Швейна фабрика», вона у нас е, працювала до війни. Це був прильот у, біля цього приміщення і є пошкодження.
Росіяни стріляють з цих Су тридцять п'ять, ці авіабомби керовані скидають на Оріхів і Гуляйполе. А ви цю авіацію візуально бачите фізично чи ні, ці літаки?
Це буває рідко, вони запускають свої ракети здалеку, тому ну, вчора ми бачили ці літаки.
Ну, то скажіть тоді, яка кількість людей залишається в Оріхові проживати і що зараз, які головні потреби цих людей, головні проблеми?
У громаді наразі залишається близько тисячі шістсот чоловік, це місто Оріхів і три неокупованих села. Наразі у нас залишаються окупованими три села теж, це село Нестерянка, Мирне, Копані. У місті залишається близько тисячі чотириста людей. Всі останні – це люди, які живуть у наших селах. Це село Новоандріївка, це село Новоданилівка і Новопавлівка. Учора нас обстріляли і село Новоандріївку, і Новоданилівку. Достається нашим селам, там залишається у нас до п'ятдесяти-вісімдесяти чоловік у селах. В одному залишається двісті тридцять дітей, ой, двісті тридцять чоловік, а в місті десь тисяча чотириста. Дякувати Богу, станом на сьогоднішній день ми вивезли всіх дітей із Оріхова.
Ну і скажіть, до війни тоді скільки там проживало в вашій об'єднаній громаді?
У громаді проживало до війни тисяча дев'ятсот чоловік, у місті проживало тисяча не тисяча дев'ятсот, дев'ятнадцять тисяч населення. У місті це було чотирнадцять тисяч населення, три тисячі дітей було до війни. Працювали підприємства, це у нас було здебільшого сільськогосподарські підприємства, тому що у нас громада, місто і багато сел. Ну, наразі всі наші землі, які знаходяться або під окупацією, або на межі вогню. Дуже важко, дуже боляче, місто просто нищить, і місто більше схоже на зруйнований такий будинок один великий. І, але в місті залишаються люди, живуть, готуються до Пасхи, Вчора ми роздали за допомогою наших благодійників, це World Center Kitchen, паски для наших мешканців, продукти харчування, забезпечення, нагальна потреба – це нас вода і світло. Ну, на жаль, ворог знищив майже всі наші електромережі, є загиблі працівники РЕМу, тому відновити їх наразі неможливо. Намагаємося забезпечити генераторами і водопостачання намагаємося забезпечити теж роботою генераторів. Але це дуже небезпечно для працівників нашого водоканалу. Але ми працюємо на сьогоднішній день.
Тобто централізованого водопостачання немає. Чи є за рахунок генераторів? Нема.
Зараз до війни у нас працювало дев'ятнадцять скважин у місті. Наразі працює у нас лише дві скважини, це за рахунок генераторів. Але в зв'язку з тим, що у нас постійні обстріли, генератори постійно працювати не можуть. Ну, ви розумієте. Тому е, намагаємось, нам дуже допомагають наші рятівники, вони підвозять воду, допомагають благодійники, ми роздаємо бутильовану воду, але, звичайно, цього недостатньо. В одному з пунктів незламності у нас є скважина і встановлений водоочисний осмос. Зараз ми його випробуємо і намагатимемося забезпечити наших мешканців, які залишилися в місті, доброю питною водою.
Світлана, ну фактично десять відсотків лише населення залишилося, я так прокалькулював, правильно я порахував?
Так, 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 десять відсотків населення залишилося. Так.
Три тисячі дітей було і зараз жодної дитини. А де, де ці люди? Ви знаєте, якось вони підтримують з громадою зв'язки?
Більша частина наразі проживає у місті Запоріжжя, Запорізькій області, в Дніпропетровській області. Є люди, які виїхали за кордон, є люди, які зараз проживають на Західній, Центральній Україні, тобто по всій Україні. Зв'язок, звичайно, що підтримується. В місті Запоріжжі працює Оріхівська частина апарату міської ради, забезпечують за допомогою волонтерів і обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації продуктами харчування надається така допомога. Ну, а звичайно, що всі дзвонять і кажуть, коли ж ми вже додому хочемо. Ми хочемо дуже додому, люди дуже хочуть додому.
Світлана, а який відсоток пошкоджених чи знищених будівель, будинків, приватна забудова, там є у вас і багатоповерхова забудова, який відсоток пошкоджено, знищено, який вцілів? Можна прорахувати зараз вже?
Ну, із п'ятдесяти шести багатоповерхівок у нас немає жодної, куди би не було або пряме попадання, або було пошкодження. Жодної. Приватний сектор у нас до війни було зареєстровано, ну це по всій громаді десь близько шести тисяч домоволодінь. Наразі у нас вже зареєстровано більше двох тисяч. Це люди, які мають можливість зареєструвати, але багато людей виїхало і вони ще не реєструвалися.
Ще не працює комісія на сьогодні, тому що ми з- від- знаходимося в зоні бойових дій, і е, це вже буде проводитися оста- остаточне обстеження після того, як ми вийдемо із зони, як нас виведуть із зони бойових дій і посунуть ворога далі від нашої громади.
Тобто дві тисячі з шести тисяч зареєстрованих будинків, які пошкодження мають приватна забудова, так?
Або повністю зруйновані, або пошкоджені. Да, наразі е, почала працювати, працювала, почав працювати реєстр, громада відновила роботу реєстру і е, занесено до реєстру, ну це декілька днів, е, вже сто, м, сто один будинок, який повністю знищений, повністю. сто один будинок – це той, що вже його немає взагалі.
Світлана, ну і ви сказали, що частина сіл з громади знаходиться під окупацією. Чи є зв'язок з тими людьми, які там залишилися, і ну, про що вони розповідають, які їхні головні зараз проблеми і турботи? Прошу.
Е, Ну, з початку війни, так як і було з початку війни, так і зараз проблеми основні – це світло, вода, продукти харчування, медичне забезпечення. О, там теж залишилось вже не дуже багато людей, але люди залишаються. Був певний період, коли їм не дозволялося виїжджати з цих територій. Е, Потім був наданий дозвіл, і люди, які змогли виїхати, виїхали. Але те там залишаються. Зв'язку майже немає, заборонено спілкуватися з неокупованою територією підконтрольної України, тому зв'язку майже немає. Але на сьогодні проблеми залишаються ті ж, люди залишаються. Дуже багато залишилось людей похилого віку, у яких є хронічні хвороби, медичного, на жаль, забезпечення немає.
А що з освітою, пані Світлано? Вона якось залишилася онлайн в якомусь вигляді? Діти залишилися?
Так, звичайно. Так, звичайно. У нас в громаді працюють всі школи онлайн. Працюють, це чотири школи, одна із них опорна, яка має чотири філії. В онлайн навчається тисяча вісімсот дітей на сьогоднішній день. Це діти, які проживають і за межами навіть України, і за межами області. Всі навчаються онлайн. Намагаємося забезпечити їх засобами для зв'язку, тому діти навчаються тільки онлайн.
Ну, тобто це в повному складі просто навчання перейшло в онлайн навіть ті, хто за кордоном. Чи все-таки є, хто за кордоном відмовляється від навчання?
Ні, таких випадків ще не було, але ну, ми ж розуміємо, що дітям важко наразі навчатися онлайн. От, тому вчителі роблять для, все для того, щоб людям, дітям було легше спілкуватися і навчатися. Це і відеоуроки, і пряме спілкування. Тобто наші освітяни роблять все можливе, щоб люд-, наші діти отримали таку гарну освіту.